Привіт вам із Південної Дакоти. Вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні 16 травня, на східному узбережжі 10 година ранку. І перед тим, як я розпочну огляд американських новин, я нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. Якщо ви не знаєте, як це зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримувати. Чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Як завжди, розпочинаю з української теми чи подій, які мають якесь відношення до України. Ну, звичайно, перша, мабуть, найперша і найголовніша і найгучніша історія на американському просторі – це військові дії на Харківському напрямку. Це найбільше різних історій, різних, знову ж таки, діалогів, обговорень, що відбувається, чому відбувається і так далі на багатьох ресурсах. Також на ABC вийшла така і стаття, і сюжет вийшов про те, що їхній журналіст провів деякий час із Зеленським. Знову ж таки, розказували, по суті, інтерв'ю Зеленського, чому він не полетів чи відмінив свої поїздки за кордон. А разом з Зеленським пройшлися по госпіталях. По суті, пройшли робочий день з Зеленським, дали йому запитання, хто, на думку Зеленського, взагалі винуватий в тому, що зараз відбувається, в першу чергу, знову ж таки, на Харківському напрямку, чи це вина Сполучених Штатів Америки, на що Зеленський відповів, що це вина всього світу. Ось, також говориться про те, що візит Блінкена завершився тим, що на додачу до 60 уже обіцяних мільярдів доларів тепер буде ще додатково 2 мільярди доларів, звідки я, в принципі, глибоко не закопувався. А також говориться і про нічну атаку українських сил по російській базі Белбек в Криму, під час якої було знищено установку С-400 і 2 Міга-31. Ось, так само говориться і про спробу, замах, вірніше не спробу, а замах на прем'єр-міністра Словаччини, який, знову ж таки, розказується, має проросійські погляди, про протести в Джорджії, за те, що в Джорджії, вибачаюся, в англійською Джорджія, в Грузії, про те, що після того, як там прийняли проросійські закони. Також говориться про візит чи зустріч Путіна із Сі. І так само розказується, як на тлі війни в Україні два оцих диктатора чи не диктатора, коротше, один із них точно диктатор, як їхні зв'язки стали крепшими, ну і знову ж таки кожен із них переслідує, звичайно, свої цілі. Ну а американський простір, це, звичайно, сьогодні продовжується судовий процес над Трампом, і він розпочнеться з того, що знову ж таки буде давати свідчення Майкл Кохан. Це вже третій день, понеділок він давав свідчення, вівторок, середа – це вихідний день в суді був, і четвер він знову ж таки, в принципі, в основному це захист йому буде давати додаткові запитання. Причина, тому що, от, на думку захисту, так як відповідав, ну, Майкл Кохан у вівторок, це було недостатньо, щоб дискредитувати його, тому хочуть накопати більше. По суті, в свідчення хочуть набити більше дірок, якщо так можна сказати, у свідченнях цього Майка Когана, щоб підвести знову ж таки до суду до присяжних, сказати, дивіться, от він, побачили, який він там брехун і так далі, ненадійний і всяке таке подібне, як ви йому можете довіряти. Трамп і Байден погодилися на дебати. І перші із них відбудуться 27 червня. І це буде найраніші дебати кандидатів в президенти в історії. І говориться про те, що найбільше виявляється зацікавлений в цих дебатах не Трамп, а саме Байден. Чому? Тому що з війною в Ізраїлі, навіть з судовим процесом Трампа нічого не змінюється в перегонах. Приблизно оцінюється, що Байден відстає десь приблизно на 5% від Трампа в перегонах президентських. І знову ж таки, всі ці події з Україною, з Ізраїлем, з судом, це от абсолютно нічого не змінюється в думках американських виборців. І як варіант Байден зробив такий от ход конем, якщо так можна сказати, а Трамп відповів, тому що, в принципі, Трамп уже визивав навіть раніше. Ну, в Трампа, знову ж таки, свої інтереси в цьому плані, от, але кожен переслідує свої цілі, і перше, знову ж таки, відбудеться на каналі CNN, перші дебати 27 червня, ну, трошечки більше, ніж місяць від сьогоднішнього дня. Історія про Байдена. Комісія в Палаті представників ще до цих пір працює над імпічментом. Тобто ще, ну, виходить, що дуже далеко до самого голосування в самій Палаті представників. Спочатку комісія має винести своє заключення. Вони вже, в принципі, працюють дуже довгий час. А демократи особливо їх тролять з цього приводу, що вони просто транжирять гроші американських платників податків. Ось, але дивіться, що трапилося, по суті, сьогодні. Байден скористався своїм виконавчим привілеєм і не дав для розгляду цієї комісії аудіорозмови із слідчим, який ввів справу Байдена про секретні документи. А саме про те, що там головна суть взагалі тієї розмови була про те, що Байден нібито має погану пам'ять. Коли йому запитали про смерть його сина, нібито він забувся. І говорилося, такий вердикт взагалі цієї справи було, що Байден залишив ці документи не зі зла, не зі злим умислом, а просто хороший дядько, але має погану пам'ять. І ця комісія якраз таки хоче скористатися з цією фішечкою, що він непридатний до роботи президента, по суті. Ну і Байден якраз таки, знову ж таки, скористався цією штукою. Він не перший президент. Багато хто цим користався, але для різних цілей, наприклад, користався. Обама, наприклад, користувався, коли були там спеціальні операції. Трамп, до речі, користувався такою фішкою. Тобто час від часу скористаються, то коли ти діючий президент, то ти можеш деякі моменти залишати в секреті. Потім це вже після того президента вже там питання відкрите. Хоча, знову ж таки, коли зараз питання стоїть у Верховному суді про те, щоб президент мав повну недоторканність, рішення Верховного суду поки що з цього приводу немає. А дивіться, зараз наступна битва в американському конгресі. Це після того, як вже вирішено питання з бюджетом державним, про те, щоб виділити допомогу Україні і Ізраїлю. Наступна битва в американському конгресі – це виділення більше грошей для американської армії. І дивіться, яка позиція республіканців в цьому питанні, що вони хочуть більше грошей для армії, говорячи про те, що зараз, починаючи з того моменту, як впала Берлінська стіна, це найнебезпечніші часи в світі, багато війн там і так далі, і треба для нашої американської армії більше грошей, щоб вони стояли на крок попереду всього того, що відбувається. А демократична ж позиція, що вони нібито й не проти, але вони, якщо ми піднімають фінансування для армії, треба підіймати фінансування і для Пентагону. Тобто, що це говориться, це і зовнішні сили, і внутрішні сили так само.
І на останніх, знову ж таки, коли оці бюджети проводилися, то і республіканці, і демократи знайшли таке середнє підняти і тим, і тим в 2024 році фінансування на 1% порівняно з попереднім. Республіканці, знову ж таки, з цим не задоволені, вони хочуть більше грошей саме для армії. Ну, демократи кажуть, якщо для армії, значить і для Пентагону так само. Нагадаю, що на 24 рік в бюджеті закладено 895 мільярдів доларів взагалі на захист Сполучених Штатів Америки. Тобто це там і на спецслужби, і на армію, і на взагалі все, що пов'язано із захистом. Ну і ще одна така військова новина. Це те, що сьогодні авіаносець Рональд Рейган відчалив із порта Японії. І чому це велика подія? Тому що, по-перше, це єдиний авіаносець, це, до речі, флагман 7-го американського флоту. Це єдиний авіаносець, який будь-коли був пришвартований не американському порту. От в Японії він простояв в порту 9 років, і він сьогодні от відплив. Тобто доволі така велика подія. Це один із найбільших, до речі, американських кораблів. Ну, відповідно, він там не сам, як ви розумієте, там група підтримки, група кораблів. Коли авіаносець флагман іде, то там іде ціла, як вони там правильно називаються, ці бригада, чи я не знаю. От, очікується, що цей авіаносець через деякий час замінить інший авіаносець Джордж Вашингтон. Тобто, от, японці взагалі от на особливому рахунку в цьому плані з Сполученими Штатами Америки після Другої світової війни. Новина із Верховного суду Сполучених Штатів Америки. І це така передвиборна історія. Це про те, що Верховний суд Сполучених Штатів Америки вмішався, чи верніше виніс рішення згідно того, як малюється виборча карта в штаті Луїзіана. І якось про це розказував. Це взагалі ці штуки трапляються постійно. Тобто кожен штат, він ділиться на такі собі райони, тому що з кожного штату, наприклад, за Луїзіану я не глянув, скільки там районів. Наприклад, штат Індіана має чи 7, чи 9, вибачаюсь, я забувся. І з кожного цього району йде один представник в Палату представників, тобто один конгресмен. Тобто, незалежно від розміру штату, завжди два сенатора, а конгресменів уже якраз таки залежно від кількості населення. І ця карта малюється залежно від того, скільки живе в цьому районі, в тому і так далі. Специфіка, дивіться, в чому, коли ці карти малюються, то хто при владі на той момент, вони стараються розмалювати так карти, щоб більшість, ну, шанувальники їхньої партії, умовно кажучи, мали якраз більшість в цих районах. І знову ж таки проводяться ці переписи кожних там 10 років, і з цього складується, ага, там живуть білі, там живуть, умовно кажучи, мексиканці, там чорні живуть, там багато іммігрантів живе, і малюються оці карти. Так от, в штаті Луїзіана була намальована карта, і там так була намальована карта, що афроамериканці якраз таки, маючи велику кількість населення, вони не можуть мати свого представника, тому що карти були так по-хитрому, по суті, намальовані, що можна розділити, що і тут у вас все рівно вийде меншість, і тут, і тут, і тут. І от якраз таки Верховний суд Сполучених Штатів Америки вмішався в цю справу і, знову ж таки, затвердив карту, згідно якої два райони, як мінімум, чи дві області, чи два округи в штаті Луїзіана буде мати точно афроамериканську більшість. Чи виберуть вони, знову ж таки, свого чорного кандидата, це вже інше питання, але як мінімум це буде людина, яка вже представляє їхні інтереси. Тобто їх уже не поділили, їх там багато, тепер вони всі в одному районі і будуть вибирати, кого там вони собі хочуть. Ну і дві останні новини, це із серії «Тупий і ще тупіший». Я думаю, доволі таки відома американська комедія. Вже старенька трохи, якщо не помиляюся, з 90-х чи може раніше років. Так от, перше, це апдейт про американського солдата, який поїхав до своєї подружки, якій 35 років, у Владивосток. Його, до речі, звати Гордон Блек. Він, в принципі, білий, білошкірий, але прізвище має чорний. Ну, таке буває. Тут історія про те, що він свою вину визнав. Він буде затриманий, чи його будуть тримати під вартою як мінімум до 2 липня, коли, я так розумію, буде судовий процес, якщо не перенесеться. І в чому він себе визнав взагалі? Як історія трапилася? Він зайшов до якогось свого друга там чи щось таке. Коли цей американський сержант залишив його, то цей друг подивився, в нього пропали гроші. Він одразу заявив міліцію. Доблесна російська міліція знайшла цього американського сержанта в готелі біля аеропорта. Він уже собі купив квиток і збирався летіти, ну, я так розумію, в Техас. Як говорилось раніше, що він мав з Південної Кореї летіти прямо в Техас, але він вирішив зарулити до своєї подружки. Зрослось там чи не зрослось. От тепер він сидить у російській в'язниці і, можливо, з ним працюють знову ж таки російські спецслужби. Ну і остання новина, це, дивіться, це от буквально місяць тому назад історія під копірочку, я вам розказував, хто на моєму каналі. Історія про Карибські острови. Хто на моєму каналі, я думаю, ви вже здогадались, про що історія. А на цих вихідних мама з доцею, мамі, до речі, 45 років, злітали на Карибські острови відсвяткувати День мами. Все класно, все нормально. І вгадайте, що трапилось. Під час проходження контролю цей сканер просвітив, і в сумці у мами знайшли <laughs> два патрони, дві кулі. Добрий день, тепер мама буде святкувати День мами 12 років на цих островах. Її затримали, відповідно, доцю після перевірок відпустили, спитали, знову ж таки, спитали, чия сумка, сумка мамина. Я реально не знаю, як можна летіти на відпустку і в тебе в сумці патрони. І думаєте, що? Це виявляється вже п'ятий випадок в цьому році. Це вже п'ятий американець, затриманий на Карибських островах, коли вони летять на відпустку, і в них в сумці просто валяються якісь патрони, боєприпаси, там, я не знаю. Ну, слухайте, якщо... <laughs> Дивіться мої новини, як мінімум, хто їде на отпуск, чи вірніше, мій огляд новин, я вам розказую, що на Карибські острови з кулями, з боєприпасами в своїх сумках їздити у відпустку не можна. Ну, звичайно, якщо ви не хочете прожити задарма 12 років на Карибських островах. Дякую, сьогодні таки я трошечки на дорозі, тому скорочений випуск. Дякую, що додивились до кінця. Дякую за ваші вподобайки, підписки і коментарі. На цьому все. Не забувайте підтримувати Україну. Я сподіваюся, що знайду час і для завтрашнього огляду новин. А вам нехай щастить. Все буде Україна.